Вони додадуть цьому знаковому місцю фарб, все буде ошатно, але в той же час стримано. На меморіалі слави міські озеленювачі стали до створення квіткових панно. Чистота після зими цієї місцини вже своєчасно наведена, газони підготовлені. Зараз всі сили комунальників направлені на квіткові картини на чотирьох великих клумбах та п'ятьох поменше, що біля кожної зі стел.
Ми у знаковому для багатьох поколінь харків'ян місці, це меморіал слави. Тут наші озеленювачі висаджують квіти, готують клумби до восьмого травня, Дня пам'яті та примирення. Комунальники вже висадили квіти на клумбах перед входом до меморіалу. Там ми обсадили ці великі клумби сальвією червоною та зробили обрамлення альтернатерою та цинерарією. Сьогодні озеленювачі Харківзеленбуду продовжують роботу. Наразі вони висаджують коралові петунії на клумбах біля стел, також обсаджують круглу клумбу, там будуть герані, будуть представлені інші квіти. Загалом ми плануємо тут висадити порядка сорока тисяч квітів. Також наші фахівці продовжують висаджувати квіти в центральному та інших районах міста. Квіти у нас будуть по всіх зонах відпочинку харків'ян. Будуть тематичні клумби, це такий сюрприз для харків'ян. Клумби будуть різноманітні, кольорові, такі, щоб традиційно радували харків'ян, щоб вони могли сфотографуватися з ними. І Харків чергове доведе усім, що він найквітучіше місто України, попри усі негативні обставини.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.